Всіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Продовжуємо готуватися до літа. І в мене є для вас в цьому відео ось такий ажурчик, сердечка. Це його лицьова сторона, ось така в нього виворітна. Мені довелося попрацювати, щоб переробити цей візеруночок для в'язання по колу, тому в'яжемо в одному відео і поворотні рядки, і по колу. Рапорт цього візерунка 2 петлі та 2 рядочки. Починаємо наше в'язання поворотними рядками. На спиці набираємо парну кількість петель, у мене їх 18. Перший рядок. Першу ми знімаємо, далі в'яжемо такі цікаві петлі. Робимо ось такі рухи, наче в'яжемо лицьовою, але накручуємо на спицю ось так 1, 2 накиди. Лицьова, подвійна. Далі знову заводимо спицю за передню стіночку, один оберт, другий, лицьова, знімаємо зі спиці. Так робимо з кожною петелькою до кінця рядка. Знову продіваємо спицю як лицьовою, 1, 2 від себе, витягаємо, лицьова, подвійна. Так продовжуємо до кінця рядка. Передостанню так само робимо подвійну, лицьову та кромкову виворітною. В'яжемо другий рядок. Першу ми знімаємо. Далі нам потрібно зняти дві петлі, розгорнувши всі наші оберти. Ось таким чином. Відпускаємо. Перша, друга. Тепер першу потрібно накинути на другу. Ось таким чином, перехрестивши їх, повертаємо і цю петлю на ліву спицю. Далі ми в'яжемо першу лицьовою, другу лицьовою, відпускаємо. Повторюємо знову. Одну зняли, розгорнули, другу, першу перекидуємо на другу. Далі в'яжемо їх по черзі лицьовими. Одна, дві. Так продовжуємо до кінця рядка. Першу зняли, другу зняли, першу перекинули на другу та пров'язали по черзі їх лицьовими. Одна, дві. До кінця рядка робимо те саме.
В кінці рядочка у нас перед кромковою лишається дві петлі, ми їх знімаємо, перехрещуємо, першу на другу перекидаємо та в'яжемо їх по черзі лицьовою. Остання у нас виворітна. Ось такі сердечка у нас виходять. Ми пров'язали весь рапорт візерунка поворотними рядками. Далі рядки повторюються з першого по другий. Ми знову будемо із кожної петлі робити два оберти. І далі на виворітному рядку формувати сердечка. Тепер зв'яжемо цей візеруночок по колу. Ось так виглядає в'язання по колу, ті самі серденька. Я пров'язала декілька рапортів, щоб було видно. Після набору петель він в'яжеться так само, як у відео. На круговій спиці набираємо парну кількість петель. Перший рядок, він у нас починається так само, як і при поворотному. Беремо ось так за передню стіночку, наче лицьовою в'яжемо, робимо один оберт від себе, другий, витягаємо. Ось так. Знову один, два, лицьова. 1, 2, лицьова. Так продовжуємо з кожною петелькою до кінця рядка, до самого маркера. Наче лицьова, але з двома обертами. Ось так. Другий рядочок у нас буде трошки інакший, ніж у поворотному в'язанні. Мені довелося пропрацювати декілька варіантів, щоб все співпало, всі повороти, всі петлі, щоб були однакові ось із цим зразочком. Я намагаюся вам давати одразу візерунок і прямо, і по колу. Саме цей візерунок я не знайшла ні опису, ні схеми, тому будемо в'язати мій варіант. Другий рядок. Нам потрібно зняти дві петлі, розгорнувши всі оберти. Перша, друга. Повертаємо обидві на ліву спицю. Тепер нам потрібно зробити трошки інакше. Ось цю другу петлю перекинути наперед. Перехрестили ось таким чином. Тепер вертаємо її, першу в'яжемо виворітною, другу також виворітною. Перехрещені. Ось так. Знову знімаємо першу, другу, вертаємо їх, перекинули другу наперед, ось сюди, і в'яжемо їх виворітними по черзі. Одна, друга. Поближче покажу. Першу ми знімаємо, другу знімаємо, повертаємо, перекидуємо другу ось сюди наверх, наперед і робимо з них дві виворітні. Одна, друга. Ось і весь рапорт. Далі повторюємо до кінця рядка, до маркера. Дві зняли, перехрестили, дві виворітні. Ми з вами пров'язали по колу весь рапорт візерунка. Далі рядочки повторюються з першого по другий. З кожної лицьової буде два оберти і знову формуємо сердечка. Ось тут трошки підтягуйте, де перехід із рядка в рядок, щоб не було як у мене. Ось наші поворотні рядочки. Візеруночок однаковий. Я трошки щільніше, як завжди, в'яжу чомусь на цих спицях, але він однаковий. Це у мене був бобінний меринос. Мені здається, цей візерунок набагато цікавіше буде виглядати у топах-майках, якщо в'язати з тоненької напівбавовни, шовку, бамбуку, щось таке літнє. Дякую, що пов'язали ці сердечка разом зі мною. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам воно було корисним, особливо в'язання по колу, поставте, будь ласка, лайк, щоб я бачила, що вам це корисно, подобається та треба знімати далі. Рівних вам петель, натхнення та гарного настрою!